Коль, може, прокати мене, може, ми от собі купимо лодку.
Wielkie, wracajcie bezpiecznie do domu! Pozdro!
Сезон сьогодні відкривають. Так, дякую вашому дому. Ми йдемо додому. Їдемо на пляж. Тут можна купити. О, чурос! Всім привітики! І це новий влог. Я думаю, так я ще ніколи не починала. Давайте коротко про мої закупи. Я купила шинки. Ось як це в Україні ця частинка біля жопки називається. Шинки два пакети, бо завтра в нас вихідний. Купила якісь нові чіпси скуштувати. Мартіні мені випало. Персики, паштет, ковбаска була наша по акції, помідори, банани і згущенка. І ще ми з'їли по морожену. І це нам вийшло 137 злотих. Дорого, да. Ну, я в шоці, якщо чесно. А що нам так дорого? Хоча шинка була по акції, ага, 20 злотих і одна 25. Шинка дорого вийшла нам. Ну і шампанське. Шампанське по 27, бо випало мені сьогодні в Бідронці. Я хочу приготувати їсти, бо в нас завтра вихідний. Капець. Нарешті. В хаті ми не прибираємо. Я не знаю, бо не хочеться. Хоча ми перед вихідним завжди прибираємо. <laughs> Але сьогодні виняток. Не прибираємо, да, Бадюнчик? Тому я хочу приготувати якісь макарошки, напевно, якщо у нас є, треба подивитися. І щось спекти хотіла би, тому згущенку купувала. Що ти винюхаєш там? Банана дать? Банан будеш? Бананя будеш? Да? Бананем пахне? Да? Банянь пахне? А, ходи. Баняня, пошли, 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 быстро. Быстро, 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 пошли. Пошли, пошли. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Баняня пахне? Да? А ти поїдатель бананів, я не можу.
У мене кава. Тут будуть макарони із м'язком і цибулькою. І зараз хочу ще пиріг мастити. Бадюнчик влягся. Да, бадюня? Уф. Вода закінчилася. Готую. Замаринувала тут м'яско. Ось, в кастрюльки. Якось так займаюся домашніми справами. Ой, макарошки є. А ще я поставила бисквіт пектися. Ось бисквіт лежить. Я беру сезамку, каву і йду монтувати влог. Гляньте, який бисквіт получився гарний, хоча я думала, що він не підійде такий красивий, тому що ось я його так і зробила. Знаєте, от треба все з душою робити. Все треба робити з душою. А якось він так у мене, бо я робила 40 справ на раз, і ну, я думала, що він не підійде, а він так гарненько підійшов. Хочу зробити знову такий малесенький тортик, тому купила і згущенку. От. Чоловік їв макарони, сказав, що дуже смачні. Дівчатка і хлоп'ятка зібралася. Такий костюм у мене, ви пам'ятаєте, да? Темно-синій, який я в цьому році купила. А от такий я купила в минулому році. От, зараз я що зробила? Намішала тут собі протеїн і шоколад. Ось воно. Трішечки настоїться, чоловік прийде, бо вони там з Ігорем пиво пили чи щось таке, я не знаю. Я хочу випити перед тим, як іти. Я знаю, що, можливо, я там буду пити або щось з'їм шкідливе, але, щоб не переїдати, я знаю, що це мене наситить дуже сильно, і, можливо, я взагалі нічого не захочу. Тому зробила собі такий коктейль. Ми вийшли.
Їдемо.
Їдемо?
Я щас їду.
Та можемо і поїхати, я не буду пити. Поняв. Зібрані, красиві, напахчені, ідемо пройтися в місто. Так, не спіши. Я так не привикла. Я вчора за вами там бігла, блін, на той рибалці.
О, до речі, дивіться, пам'ятаєте, я коли купувала? Дивіться, яка гарна ззаді. Клас. О, а ви куди? Привіт.
Та ми з вами йдемо.
О, <laughs> ну да, вообще-то можна з вами?
Ми так і вийшли вовремя.
Да. Що там туристи обгоріли чи ні? Привіт.
Та що горить?
Та щось ні.
Тільки морди позагорали. То есть.
Понял.
Хочу не згоріти.
Та ти що, я ж ховав.
Ой, дякую, як приємно. Ми вже дійшли до озера, до центру. І ми вже чуємо, як там кричать на цьому, не знаю, що це, хіп-хоп батл на тій сцені. Чим ідемо подивитися. Ой, як красиво. На камері, звісно, гарніше, як вживу. Уже там скільки людей, тусня-возня, співають. Це якийсь хіп-хопець польське, будуть матюкатися. Да, вже матюкались? Я, звісно, підзнімлю, що там на сцені, але, напевно, буду накладувати якусь музику, бо не знаю, чи мене забанять, чи ні. Тут можна купити... О, чурос! Добре, що я коктейль з'їла. Чурос можна купити, і різні смаколики. Он співають, польський реп, він рулить. Яценку можна було і не виходити на сцену, тому що вони живуть ось цією каліткою війти. Ой, яка гарна картинка.
O kurde, nie wiedziałem!
Так, ну я скажу, як мінімум, тут атмосферно. Гляньте, можна...
Kozy jeszcze będą.
No i teraz Kozy przyjdzie i będzie przypał!
Ale wtopa. Patrycja do poprawy.
Невеличка сценка, бо наш амфітеатр ремонтують, я вам вже говорила. Тому вони розмістилися на цій сцені. Таке враження, як він одрижку робить. <laughs> Щасливий? Ну, мрангойська екіпа, зрубте галас, щось вас не чує. Оце ми так посиділи в піцерії. Дивіться, яка тут тусовка вже робиться.
Powietrze, pierwsze rejestry w bloku na drugim piętrze. Zapisane strony, które pokazują wnętrze. One mam presję, niebo jest niebieskie, a smakuje to wszystko
<laughs>
Качай, Ленка, качай, качай.
Teraz, teraz. Ale zróbcie hałas dla Kubusia. Super.
No dobra, co
To zróbcie jeszcze hałas dla Brody. No dobra, jedziemy? Kubuś. Ja zapomniałem, że to ty jesteś Kubuś. Dobra, kawałek pod tytułem Nie było okazji, bo nie było okazji go tutaj zagrać, ale jest okazja, żeby teraz to zrobić. Dajcie nam trochę serca! Łapy w górę wszyscy!
Słuchajcie, było grubo, zajebiście, że jesteście z nami tutaj wszyscy. Kto jest od początku, to już w ogóle szacun. A mi pozostaje zapowiedzieć ostatnich artystów dzisiaj. Prawdopodobnie część z was oczekuje na nich, oczekuje ich w sumie. Słuchajcie, jest już późno, więc bez zbędnego pierdolenia przed wami spółka ZOO, zróbcie hałas!
Хто там уже? Вилазьте давай.
Zo, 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 siemano!
Ну йомаю, хто це? Хто це? Увага, я не знаю, хто це. Це мені нічого не дало.
Wiedzieć, więc odbyłem stamtąd. Nie zawsze jest wybór, ale jak jest, to kurwa łukiem bagno. Środowisko naturalne, hardcore out of bounds.
Zróbcie wielki hałas, spółka ZOO! Ej, słuchajcie, szybkie pytanie. Damy im odejść? Chcecie więcej? Ale to zróbcie największy hałas, żeby tu wrócili! Spółka! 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 Spółka!
No to jeszcze
Zróbmy, kurwa mać! I wszyscy jeszcze raz do spania! Pamiętajcie o regeneracji, wariaty! Się wjeżdża, zajebana łapa, duża klata. Się jeszcze nie spierdoliłem na teście. Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało.
Dzięki wielkie, wracajcie bezpiecznie do domu! Pozdro!
Блін, тільки ми прийшли, і імпрезка закончилася. Да, ми тільки, тільки, тільки. Всі фоткаються. Вони такі популярні, що в них оце автографи беруть. Так, спулка Зо, ви що, такі популярні оце? Пацани, не хочете автограф узяти? Усі беруть. Ідете? Дивись, ти бачив? Вау! Зінтя! Розляглися. Прийшли до Яценків. Зараз будуть їхати туди, куди спулка Зо їде. <laughs> Так, сидимо, вони кудись пішли. А нам треба щось робити чи ні? Ні, ні? <laughs> Дякую вашому дому. Ми йдемо, йдемо. Що вже понімали, без 15 час. Давайте через 3 часа зустрічаємось, ви до нас під'їжджайте. Коли виходний, Баді не давав спати. Із 6:30, напевно. Він ходив по нас, лазив то до Колі, то до мене. Вже 7:30, і я вже не витримала. Пішла, бо він хоче в туалет. То я, блін, вдягнулася. Я навіть не умивалася, я не розчісувалася. <laughs> Просто вийшла, щоб собака зробив всі свої справи. І ну, зараз, ну, буде нас, щоб сходити на вулицю. А потім, як ми приходимо, він просто лягає далі спати. Тут у мене оладки. Дивіться, скільки нажарили. З мамою балакаємо. Годин.
Дієта.
Да, дієта. Дієта без дієти. Годину вже з мамою балакаємо, тим часом нажарила тут смаколиків. І стірка вже мені простирала. Та неділя ідеальна. Погулять з баді, тепер жарить ось тут все, з мамою балакать.
Тратила я.
Поняла.
Ну, я думаю, я На хороше діло потратила.
Буду їсти. Ну, звісно, мам, ну воно таке, що треба. А ми теж собі таку сушку хочемо купити. Їдемо, їдемо.
Ми зібралися. Їдемо на пляж. У нас дуже-дуже жарко. 33 градуси, щоб ви розуміли. На секундочку, в машині показую. У нас сьогодні хандлова неділя, і це означає, що всі магазини роблять. Ми вже приїхали на ось таку місцину. На ній ми перший раз. Я залишила машину там зверху, але йду, бо хочу спуститися вниз, бо бачу, машини вниз спускаються. Просто там дві машини зверху залишилися, і я думаю, чого, можливо ж, ну, не можна. Ой. Жара неймовірна, просто пекло. Глянь, сап — це прикольна тема, дивись, як вони. Сап, от бачиш, ото в них сап. Дивіться, що він робить. Ми його прив'язали. Надо нам ще лопатку йому яму вирить. Бачиш, він хоче там, де холодно. Коля. Думала, Яценки їдуть, але не їхня машина.
Не так видно.
А вони що, в магазин мусять чи що?
Є.
Але класно, що тут людей, по крайній мірі зараз. Можливо, що сонце пьок і тут нікого немає. Бадя, хто там? А хто там? А де? А хто? Не туди ти дивишся, хлопець. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Замітив, замітив, да? <laughs> Вечір в хату. Жарко, скажи. Привіт. <laughs> Привіт. Блін, да, тут класно, але знаєте що? Ми стола не взяли, і це мінус, бля. Бо бачиш, он та скатертинка летить. Ми їмо рибу, ту, що насушили, трішки розложилися, там уже вуглі розгорілися, можна ложити взагалі вже шашлики. Ой, люди приїжджають, звісно, але ми жирненьке місце в тіні зайняли. Звісно, як сонце розвернеться, тут буде пекло, але в нас є зонтики. Ми вже положили м'яско. Клас, смажиться, буде смачно. Тут ще залишилось, треба Колі закрити. У мене питання, як ви думаєте, Баді ліпше з нами прив'язаним чи вдома на ліжку і не бути на такій красі? Аліна каже, що тут бути, і Коля каже, що тут бути. Ліпше з нами прив'язаним.
Ой, яка краса. Гарно як. Так, Аліна з Ігорем вже покупалися, відкрили сезон. Ленка з малим приїхали з Серегою. Ваді покупався трішки. Ні, не холодно, ти що? А тобі холодно? Ну отож. І ж теж хочеться гратися. Да? Ідіть купатися! Сидимо, поїли трішки м'яска. Тепер хлопці купаються. А ми з Бадюною наблюдаємо, бо він аж труситься. Дивіться, як собака труситься, бо він переживає, що вони на глибині і хоче до них, але він боїться. Бо у нас один раз ситуація була, що він з отакого пірсика упав, коли маленьким був. Це було рано-рано весною, і я за ним, коротше, йшла вброд. <laughs> Отак. А він вцепився за отакий стовп, дерев'яні вони тоді були, і висів на тому стовбі, настрашився, і тепер боїться глибини. Він вибігає на цей плот і не пригає, труситься, бо боїться. Грається. Любе, коли отак бульбашки, але потім може ригати водою. Нахльобається води. Он той герой включив свого сабвуфера. Сезон сьогодні відкривають. У нас тут вітер такий. Вам буде там задувати, напевно. Та й що боїться плавати. Давай, а де Коля? Де Коля, Баді? Де Коля? Так, Коля відкриває сезон. А Баді тільки що плавав теж. Давай. Відкриває сезон. Ого.
А така нам треба машина.
Ну, бусика.
А воно ж бздунося, воно ж боїться. Гавкать, гавкать, а воно ж боїться. Ой, стой, стой, за хвоста, за хвоста.
Давай, пошли. Йдемо.
Ой-ой-ой-ой. А які очі, Коля, ну покажи. Оці очі, очі такі перелякані. Стой, стой, стой. Далеко не заходьте, бо, блін, воно ж боїться. Диви, диви, диви. Ой-ой-ой. На руки, на руки, на руки шкребеться.
Що ти боїшся?
Ой, ой, ой. А ну ці очі перелякані, Коль.
Ти бачиш, як він зразу на руці.
Да.
Все, хорош, хорош, все.
Перелякався. Ой, бідолашний. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Але він же ж сам тільки плавав, диви. Диви, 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 мнеться, мнеться. Ну давай, давай. Баді, давай. О, а де Коля? А де Коля? Баді, нема Колі. О, а де Коля? Да, боїться, але тільки що ниряв. Матвій як плавав на матрасі, то ниряв. Такий він такий, знаєш, в нього він і хоче, і колиться, знаєш? Труситься, труситься. Дивись, труситься, труситься як. Коргі прийшов. День добрий. Ой-ой-ой-ой. Так, привіталися. <laughs> Баді, йди, вітайся. <laughs> Пішли, пішли туди, пішли. Давай, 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 пошли. Пошли, трохи посидиш прив'язаний. Пішли, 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 пішли. А ну хвастайся. Де лодку таку взяв? <laughs> Жінка подарила. Так, собрались, пацани. Ще додому вже треба пливти. Пливти. <laughs> Ну. Я в лодці. Ти що, попливіть трьох? Кажете, на двох місця нема. А є взагалі більше, да?
Конечно, що хочеш.
Да? Прикольно. Блін, Коль, може прокатни мене, може ми от собі купимо лодку.
Злазь.
Куда злазь? Страшно? Серйозно страшно?
Треба буде якось потім поїхати.
А ти з телефоном? Зніми трошки для влога, покажу. О, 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 о. Ой, бля.
Тут мелко, ти спокійно стоїш, а там такий вообще то, ну, конечно, страшно.
Да? Давайте, пацани, пошли.
Де ти будеш маслати, де ти сідаєш?
Я ззаді сидю.
Я то є тут, да?
А ти собі тут, ти там, да?
Так. Ну все. Як там хрестять в дорогу? Коль, ти плавати вмієш, да?
То я так і страшно.
Давайте я от пихнуть вас. Чекай.
Він сам піде.
На! Коль, дивись, за ці шнурки держись. <laughs> Мені кажеться, у вас лишній груз. <laughs> Попливли. Коли Аліна з Ігорем попливли на лодці, Ігор казав, що місця мало, сварився. А з Колею, дивіться, навіть не свариться, нічого. У них там романтика. Ігор маслає, Коля там он щось, не знаю, телефона кляцає.
Улыбайся.
Баді розривається. Баді, все, йду, йду, йду. А він же ж розривається, мама пішла без нього. Сцикає. Забрала бадюну. О, от дивіться, де вже хлопці. Далеко, далеко. Попливли десь аж на той кінець. Аж он помаслали, помаслали десь. Бадін друг прийшов. Дуже далеко. Аліна ще каже, так далеко не пливіть. Ну, не попливли. Ну все, ми поїхали додому, гляньте, яке тут озеро гарне. А хлопці ніби десь о, там за камишами тими. Ну, їх там не видно, може, це тільки для нас вони сказали. Що ми поїхали, а вони залишилися ще.